Всім привіт! Мене звати Ольга Малахова, я психолог, і дане відео, сподіваюся, відкриє, започаткує таку хорошу традицію, як регулярно знімати корисний контент для вас. Сьогодні ми поговоримо про одне з базових правил психології, психотерапії. Називається воно базова довіра до світу. Що це таке, чому я на нього роблю акценти, не лише я, як з цим бути, які ознаки, що вона порушена, сьогодні відео. Отож, базова довіра до світу, яка виражається в основній такій підсвідомій установці «світ для мене безпечний, ресурсний, світ мене любить», оце от світ мене любить, це і є базова довіра до світу. Формується вона у перший рік життя мамою, у діадних стосунках мамою. Діада – це я, мама. Вона починається з моменту зачаття, де дитина в утробі, і до 1,5 років, там, де поступово йде от включення тата разом з ним і соціум. Яким чином мама формує ось цю довіру, та, нашу базу? Коли мама швидко реагує на потреби дитини, швидко закриває їх, здогадується, відчуває, коли в неї і достатньо терпіння, ресурсу, емпатії, коли все пройшло, слава Богу, добре, вона не ввалилася ні в якусь там післяродову депресію, що буває, або ж коли це природньо емпатична мама, то есть коли жінка з самого початку налаштована на те, щоб давати дитині тепло, любов, ту радість, яку вона може дати, а не як є емоційно мертві мами. Тоді формується ота базова довіра до світу. Для чого вона важлива? Якщо простою мовою, то це буде установка з розряду «по вірі вашій да буде вам». Якщо складніше, то психологічно, те відношення до нас, яке сформувала наша сімейна система, тобто батьки, рідні, друзі, родичі і так далі, підсвідомо воно зчитується як норма. З одного боку, це нормальне відношення до нас, яке ми, на нашу думку, заслуговуємо. З іншого боку, це те відношення, яке ми здатні витримати. Наша психіка працює таким чином, що вона нас за межі того, що ми не здатні витримувати, ніяк не пускає.
Багато хто це пояснює ретикулярною активаційною формацією, тобто своєрідним таким фільтром мозку, який підбирає з навколишнього середовища те, що відповідає, можна сказати, нашому програмному забезпеченню. Словом, як не пояснити ось цю от базову довіру до світу, це фундамент. Просто фундамент нашої особистості, на якому далі все і будується. Фундамент може бути такий, як для, не знаю, хатинки невеличкої, може бути як для небоскрьоба. А є, наприклад, землянки, вони взагалі підкопуються всередину, там про жоден фундамент немає мови. Так ось, які взагалі можуть бути ознаки? Повернемося ще зараз до такого цікавого моменту, що, як правило, коли от уже є травматизація на першому році життя, оскільки в нас психіка дуже пластична, особливо в ранньому віці, і потім при умові нормального відношення, при умові достатньої кількості тепла, ресурсів це діло коригується, то коли ми говоримо про ранню травматизацію, ми завжди маємо на увазі, що вона рано почалася і, на жаль, безперервно продовжувалася. Тобто дуже часто, коли, наприклад, дитина народжується в сім'ї залежних батьків, ми розуміємо, що в 90% випадків, якщо на неї вже з першого дня народження її забили там на її потреби, да, то що воно буде ось таким чином розвиватися. І так ось, це важливо для розуміння. Чому? Тому що чим раніше в психотерапії рахується так, чим раніше нанесені ці от травми, тим складніше до них докопатися і тим більше ментальної такої роботи хорошої мусить проробити людина, аби врешті розкрити свій потенціал і жити повноцінне життя. Так ось, які ознаки того, що ця довіра до світу порушена? Перша – це тотальна недовіра до людей. Якщо ви, в принципі, не довіряєте людям, особливо рідним навіть, тобто не те, що от коли якась незнайома людина входить в ваше поле і у вас є якісь сумніви, да, з приводу чого, що ви домовилися, а коли ви ніби така не патологічна, нездорова недовіра навіть до близьких вам людей, це є ознакою того, що вам колись підірвали ту довіру. Тому що наш світ, довіра до світу, довіра до людей. Наш світ завжди, ого, вже літо, наш світ завжди виражається в тому, що нас оточують які люди. Наш світ – це люди, не тваринки. Що, пантерка, підеш на полювання чи ти полежиш тут? Ще полежить, не піде на полювання. Так ось, Наш світ – це люди. І коли є така нездорова недовіра до людей, особливо тих, які вхожі в близьке коло, це означає, що довіра до світу швидше за все підірвана. Детальніше з цим розбираємося на особистих консультаціях, тому що щось стверджувати, констатувати лише по тій причині, да, що я зараз назву такі от квінтесенцію, намагатимусь видати, не потрібно. Друга – це намагання все і всіх проконтролювати. Як це виходить? Колись на маленьку дитину, на її потреби не змогли відреагувати, на них забили, точніше забивали на постійній основі. Дитина в той момент відчувала холод, голод, страх, невідомість, якесь приниження, знецінення, будь-що. І вона от одним із таких висновків, окрім консервації емоцій, зробила, що мені треба все контролювати, щоб максимально убезпечити себе от від цих от моментів. І таким чином може проявлятися нездоровий контроль відносно процесів, відносно людей, відносно справ, відносно будь-чого. Воно виражається зазвичай в тому, що людина попросту ніде не може скинути свій контроль і делегувати його іншій людині. Як правило, це люди напружені, це люди, які доволі легко агресують, ті, які доволі легко вивести, тому що людина, яка в постійному контролі, в постійному напрузі живе, в неї ця от фонова агресія завжди присутня. Ну і, власне, тіло, вічно напружене тіло, важкість в моменті розслаблення повного. Найлегше перевірити, мабуть, якщо сходити на масаж, або це якщо ви в контакті зі своїм тілом, то ви розумієте, ви напружений чи розслаблений зараз. Наскільки вам легко напружитися, розслабитися. Якщо ви от між напруженням м'язів і розслабленням не помічаєте велику різницю, то це може бути з цього. Як правило, такі люди, коли ходять на масаж, їм важко розслабитися і їм неодноразово спеціаліст їх просить розслабтесь, розслабтесь, розслабтеся, а в них то не виходить. Так ось, що робити з цим? Базову довіру до світу однозначно потрібно повертати. Повертається воно з того. Базова довіра до себе, до рідних людей, загалом до людей. Чому це важливо? Тому що, окрім того, що по вірі вашій да буде вам, це значно спрощує життя, тому що вивільняється велика кількість тої вашої життєвої енергії, яку ви витрачали на підкріплення ось цих от травм, ось цієї недовіри до світу. Плюс людина, яка патологічно не довіряє світу, в принципі, вона не здатна на великий масштаб. Реально не здатна. Чому? Тому що таку людину можна порівняти з натягнутою струночкою, коли струна натягнута, На ній грати не можна, її не можна чіпати. Вона отак як намертво стоїть, так і буде стояти. Чому? Тому що якщо ви її дьорнете, то вона порветься. Так само і психіка при базовій недовірі до світу уберігає вас від усіх негараздів і водночас від усіх оцих можливостей світу. Як з цим пропрацювати? Потрібно повертати базову довіру до себе, контакт зі своїм тілом. Це перше, над чим ми працюємо. Ми копаємо, звідки у вас ця недовіра до світу з'явилася, на підставі чого, на підставі яких обставин і взагалі, от що ви ключове хотіли отримати. Якщо ви десь себе впізнали, то перший крок, і такий найпростіший, що я тоді хотів отримати і, на жаль, отримати не зміг. Які емоції? І почати їх собі давати екологічним шляхом. От дуже часто ці емоції, які ми недоотримали в дитинстві, це, мабуть, буде якась окрема тема, ми намагаємося через щось таке підставне синтетичне отримати. Наприклад, через шопоголінг як базова, шопінг як базова там емоція радості, алкоголь як базова емоція якоїсь радості, як задоволення від певних оральних потреб. До речі, фіксація на оральних пантера. Фіксація на оральних потребах також може бути ознакою того, що порушена ця базова довіра до світу, тому що перші потреби, в принципі, з якими ми народжуємося, вони оральні, все, що через рот. І то що вам не вистачало тоді, і почати екологічно це собі додавати. Це, знаєте, це називається така емоційна розморозка, вчитися потихеньку довіряти людям. Ось тут в цій зв'язочці психотерапія, будь-яка групова, індивідуальна, дуже класно працює, навіть зразу враз на якісь трансформаційні ігри, на якісь такі терапевтичні штуки, тому що ви вчитеся потихеньку довіряти людям у безпечному, створеному для вас середовищі. Ось це таке, тобто от ключове, якщо ви зрозуміли, що у вас порушена базова довіра до світу, то й зрозуміти це найпростіше, що я тоді хотів отримати, що я не отримав. І які я висновки про цей світ могла зробити на основі свого життя, своєї сімейної системи. Це, до речі, дуже корисне запитання, знаєте, навіть просто так. Аналіз сімейної системи, це у нас вже буде наостанок, що якщо ви, для прикладу, зростали в сім'ї токсичних батьків, то типу, які я висновки підсвідомо реально могла, міг зробити про стосунки, да? Про те, якою має бути модель відносин. Це, знаєте, чесність по відношенню до самого себе, вона завжди відкриває шлях до розвитку, який недоступний за інших умов.
Дуже дякую вам за вашу увагу, тим, хто додивився до кінця, тим, хто не додивився, я подумки з серця, да, шлю увагу. Ставте свої коментарі, <laughs> залишайте свої коментарі, підписуйтесь на особисту консультацію, можна потрапити або в Телеграм записатися, або ось тут залишайте свої контакти, я з вами зв'яжуся. Дуже дякую вам за вашу увагу, буду вдячна також за фідбек, він допоможе мені вдосконалюватися і в майбутньому вже підбирати краще для вас теми, відео якось, можливо, розлогіше або стисліше, подивлячись, що кому заходить.